Розкажіть, як відбувається в Кременчуці мобілізація?
Мобілізація в місті Кременчуці і взагалі в Кременчуцькому району відбувається відповідно до плану. Планові заходи проводяться всюди по території району.
Правда кажуть, що у неділю до Кременчука, у вихідні до Кременчука завітала велика кількість військових, які проводили мобілізаційний захід.
Це заходи оповіщення військовозобов'язаних, які, я ще раз повторюю, проводяться планово. Велика кількість військовослужбовців так дійсно залучається для цих заходів, для того, щоб ми могли максимально залучити і охопити цих всіх військовозобов'язаних, взагалі категорії, які підлягають оповіщенню і, відповідно, взяттю на військовий облік. Вручення повістки – це означає, що військовозобов'язаний для початку повинен прибути до РТЦК. Відповідно, далі він буде відправлений на військово-лікарську комісію, де буде визначено ступінь його придатності до військової служби. Відповідно, якщо він буде придатний до військової служби, надалі з ним проводяться тести, тестування. І потім, після вже тестування, якщо людина пройшла ці тести, і за своїми морально-діловими якостями він може бути призваний до лав Збройних сил України, вони вже будуть призиватись, але в залежності від необхідності саме цієї військово-облікової спеціальності, якою, ну, тобто, володіє ця військовозобов'язаний.
Керманич Полтавщини Філіп Пронін заявив, що зараз проходження ВЛК скоротилося до однієї доби. 90% тих, хто проходить медкомісію, проходять її за добу. Як в Кременчуці?
Це відповідає дійсності. Всі отримали таку задачу і, відповідно, намагаються її виконати. Тобто укластися в термін проходження військово-лікарської комісії одну добу.
Скільки в Кременчуці ВЛК?
На території саме міста Кременчука діє дві військово-лікарські комісії.
Цього достатньо для...
Так, взагалі в усіх інших РТЦК діють по одній військово-лікарській комісії. У нас, ну, зважаючи на обставини, було створено дві ВЛК, тому, відповідно, трошки ми розгружаємо цей поток, який зараз є в цьому напрямку.